Говорят, что ум – это не эрудиция, не умение влезть в любую беседу, наоборот, или, как сказал один премьер, отнюдь. Ум не означает умение поддерживать разговор с учеными. Если ты умный, ты поймешь, что ты ничего не понимаешь. Ум часто говорит молча. Ум чувствует недостатки или неприятные моменты для собеседника и обходит их. Ум предвидит ответ и промолчит, если ему не хочется это услышать. И вообще ум что-то предложит. Глупость не предлагает, глупость не спрашивает, глупость объясняет. В общем, с умным лучше, с ним ты свободен и ленив, с дураком ты все время занят, ты трудишься в поте лица, он тебе возражает и возражает, ибо он уверен. И от этих бессмысленных возражений ты теряешь силу, выдержку и сообразительность, которыми так гордился. С дураком ты ни в чем не можешь согласиться и чувствуешь, какой у тебя плохой характер. Поэтому отдохни с умным, отдохни с ним, милый, умоляю. К сожалению, это не я. Это, конечно, Михаил Михайлович Жванецкий, но в тему. Здравствуйте. Мы начинаем наш эфир. Я не буду отдыхать, это я так себе польстил. Я буду намагатися, українською, бачите, намагатися бути теж розумним, задавати розумні питання, бо у цій студії філософ, громадський діяч, політолог, як його тільки не називають. А для мене це людина, яка, ну якщо... Ні, він знає, він знає щось про омріяну країну, це пропагує, про це говорить, і е, я так розумію, що після цього ефіру у нас буде ключ до майбутнього, принаймні у нас, у тих, хто працює у цій студії. Олексій Толкачов, вітаю вас, доброго дня.
Доброго дня.
Е, омріяна Україна, і, до речі, дуже символічно, в той час, коли ми проводимо цей ефір, до України з Австралії повертається найбільший український літак у світі – Ан двісті двадцять п'ять «Мрія».
Мрія.
От, оце для мене було символічно. Навіть роздрукував, дійсно, у ці хвилини він повертається з міста Перт в Австралії. Чи повернеться до нас наша мрія? Що таке взагалі омріяна Україна? Як а, оті зерна, які ви намагаєтесь а, посіяти в світогляді людей, вони мають прорости, зокрема, на нашій одеській плодородній землі. Ще раз вітаю в студії.
Дуже дякую. Ви знаєте, мені приємно, що ви звернулися до теми мрії, бо я багато-багато років шукав щось, що може об'єднати суспільство, об'єднати людей. Ну, наше ж там, знаєте, кажуть, потрібна національна ідея. І її шукали в козацтві, в трипіллі, в минувщині, в футболі.
В футболі.
Да. Я зараз побачив, як Порошенко відправляє нашу збірну на євро. Так багато пафосу, але якось достатньо мало змісту в цьому. Мені, знаєте, прийшла думка, що людей об'єднує не минуле, не теперішнє, об'єднати людей здатне лише майбутнє, от спільна мрія. Е, знаєте, В дванадцяти стільцях Остап Бендер розповідав Нью Васюкам, як можна зробити міжгалактичний турнір. А, звісно, він продав ту мрію, не дуже добре здавалося приклад, але мене вразило інше, що всі люди об'єдналися, згуртувалися. Немає розбіжностей, немає принципових суперечностей, коли ми починаємо мріяти і конструювати майбутнє. І от я почав шукати національну ідею, але не в минувщині і не в теперішньому, а в майбутньому. От, власне, зрозумів, що витягнути Україну з прірви може яскрава, амбітна мрія. От така ж велика, мабуть, як і наш літак, найбільша в світі. У нас же, знаєте, як зазвичай, намагаються скопіювати е, чужі якісь зразки. От є Євросоюз, ми хочемо бути як Євросоюз. Або от є Росія, ну ми там хочемо бути меншим братом Росії. Мене, ну як все-таки тоді людину молоду, амбітну, не задовольняли такі формати. Мені хочеться, щоб Україна була лідером, щоб вона була першою в світі. Не в усіх сферах, принаймні хоча б в якійсь одній. Я ж тоді почав шукати ту одну сферу. Ну, ми навряд чи будемо виробляти автомобілі, такі, як японці роблять, навряд чи ми там айпади будемо клепати, як то роблять американці. Але ми можемо знайти нові цінності, новий світогляд, знаєте, взяти людину, але дати їй нове наповнення. Цінності, світогляд, поведінку.
Дивіться, це зразу скажу, це трошки, може, щось від Сковороди, нова філософія якась українська. Чи?
Саме так. Я почав звертатися до Сковороди, до речі, ще давно звертався, мене трішечки муляло, що українці скрізь ставлять пам'ятники Тарасу Шевченку по світові, тому що Шевченко – це рупор українського болю національного, але у вірмен свій біль, у французів свій біль. Я подумав, а хто є у нас?
Кожному болить своє.
Кожному болить своє. Да. Шевченко нам болить, він ретранслює наш біль, і ми йому скрізь пам'ятники ставимо. А я подумав, а якщо зробити по світові центри Сковороди? Повідкривати як інститути Міцкевича, інститути Гьоте, тому що філософія Сковороди, вона була загальносвітового значення. Ми зараз робимо таку акцію, хочемо зробити інформаційну. От в Швейцарії будуть проводити референдум і виплачувати людям безумовний основний дохід з великою любов'ю до людей, щоб люди були вільними займатися своєю спорідненою працею. То я кажу, дорогі людочки в Європі, Швейцарія реалізує зараз ідеї Сковороди. Але мені, звісно, дуже резонує е, філософія серця Сковороди, бо мені здається, що саме в серці народжується мудрість, і через наповнення людини, через вивід людини на новий рівень ми можемо зайняти гідне місце в світі. Тобто на Сході там духовні практики, на Заході там високі технології. А де нова людина в новому світі? Новою людиною ніхто не займається.
Оця нова людина, про яку ви говорите, вона, звичайно, буде мріяти. Це, по-перше, наскільки я розумію. А по-друге, мрії оцієї людини, я так розумію, ми ж говоримо про українців, наскільки мрії українські будуть близькі тим же японцям, про яких ви згадували?
Так.
Чи ми все-таки говоримо про вузьконаціональну таку мрію, але глобальну?
Я виходжу з вузьконаціональної мрії, тому що м- Україна буде цінною всьому світові, коли вона всьому світові зможе запропонувати щось вартісне, щось нове.
Щось нове.
Знаєте, коли ми намагалися позиціонувати себе в Європі, що у нас був голодомор, і ми виглядали такою собі жертвою, паралельно Турція робила виставки в Європарламенті зі слоганом «Турція збагатить Європу». Світові потрібні успішні, потрібні ті, хто може щось дати, а ми постійно йдемо з протягненою рукою «допоможіть нам». Це комплекс жертви, це одна з манер маніпуляції суспільною думкою, свідомістю, взагалі зовнішнім світом. Мені дуже хочеться, щоб ми відмовились від маніпуляцій, від жертовності, стали лідерами, взяли відповідальність за своє життя на самих себе. І от мрія про майбутнє – це творення якісно нової людини. Якщо ми задамо зразки нової людини, вони будуть сприйнятними і для Білорусі, і для Росії, і для тієї ж самої Японії. Я думав, на чому може ґрунтуватися ця нова людина, і дійшов до того, власне, ключа до майбутнього – це любов. От у нас кажуть, демократія потрібна, нові технології, нова конституція. А я вважаю, що нам просто потрібна любов. Всій Україні жахливо не вистачає любові. В цій країні найбільший дефіцит саме любові. Ми з вами це відчуваємо, коли ми йдемо по розбитих вулицях, бо ми розуміємо, що ті, хто двадцять років не робить ремонт асфальту, він нас не любить. Йому начхати на нас. Він любить лише, лише власну кишеню.
Я навіть скажу більше, враження, що він нас ненавидить. Не те, що не любить, <laughs> ненавидить і робить все спеціально для цього.
Так. Я в книзі написав, ви знаєте, я в книзі написав, що ми з вами живемо в матриці ненависті. Е, я відчуваю, як нас ненавидять, коли нам забороняють купувати дешеві європейські автомобілі, і дуже багатьох людей змушують їздити на іржавих «Жигулях». Навіщо ви над нами знущаєтесь? Дайте нам можливість жити. Я відчуваю, як нас ненавидять викладачі в школах, тому що вони знаходяться в матриці виживання, але для того, щоб нашу дитинку почали любити, нам доводиться заносити хабаря директору, вчителям, викладачам. Для того, щоб нашу дитинку любили в дитячому садочку, нам теж щось дає, доводиться туди заносити. Ми йдемо в лікарню, ми розуміємо, що лікар нас там теж не любить, йому начхати на нас. І для того, щоб він на нас звернув увагу, ми теж йому підкладаємо там кудись під папірець якусь грошенятко. І ця матриця, вона скрізь. У мене якось приїхали хлопці з Івано-Франківська в Київ, вони кажуть: «Боже, ми проїхали у вас в метро, як люди живуть з таким виразом обличчя?» Всі такі похмурі, всі такі озлоблені. І ми починали просто змінювати цей емоційний настрій, інколи просто посміхаючись людям в транспорті. Я переконаний, власне, чому я катаюся по всій Україні, я намагаюся знайти однодумців, які вже живуть в любові. Це надзвичайно складно в нашій країні, але ці люди починають спочатку любити себе, створюють внутрішній гармонійний світ, а потім перестають бути споживачами зовнішнього. Вони вже не шукають щастя назовні. Вони намагаються поділитися своїм щастям. І от тоді люди стають творцями. Вони створюють гарний настрій в сім'ї, в трудовому колективі, вони висаджують квіти біля під'їздів, вони починають мислити інакше, дивлячись на навколишній світ, вони думають, що я можу змінити і що я можу покращити.
Олексій, дивіться, от ті люди, про яких ви зараз сказали, їх, до речі, дуже багато, і нам телефонують на студію, на ефіри. І я розумію за запитаннями, які настрої у людей і про що вони говорять. А, наприклад, що в Криму дуже гарно, а приїхав товариш, каже, зовсім там не гарно. Це як приклад. А, і саме ті люди з таким виразом обличчя зараз почули м, вашу фразу про те, що ви їздите по Україні, шукаєте однодумців. І думка така, ага, це він буде створювати новий політичний проект. До речі, політика вписується якось в ключ до майбутнього, в омріяну Україну?
Поки що не вписується.
Слава Богу.
Я вам скажу відверто, у мене політика колись була дитячою моєю мрією. Але я тоді сприймав за наївністю своєю політику як вищу форму творчості. Коли людина, маючи інструменти, гроші, важелі, вона може будувати заводи, будувати нові міста, прокладати, запускати космічні кораблі. Я зараз побачив, що політики в Україні як такої немає. Психічно незрілі особистості намагаються компенсувати власні комплекси, страхи, якісь психологічні травми дитинства самоствердженням. У них немає гармонії всередині, їм потрібно споживати, споживати якомога більше. Це паразити. І вони використовують політичні інструменти, щоб починати споживати вже країну всю. Тобто, поки ми з вами сидимо в багнюці, вони самостверджуються тим, що вони катаються на броньованих мерседесах. Їм надзвичайно важливо демонструвати ознаки успішності – золоті годинники, величезні будинки з величезними парканами. Я спілкувався, Марк Сівець, це був віце-президент Європейського парламенту. От він був психічно зрілою людиною. Йому самостверджуватись було не потрібно. Він виходив з Європарламенту, сідав на велосипед і їхав кататися в парк. Йому не потрібно був весь цей антураж з блимавками, з охоронами. А у нас все трохи інакше. У мене був, знаєте, один єдиний досвід такого творення. Я очолював громадську раду при державному регулюванні, і ми розглядали документи по будівництву ядерної підкритичної збірки дослідницького реактора під Харковом. Я пам'ятаю, дві тисячі дванадцятий рік, це були лише документи, ми там аналізували, дивилися, експертизи розглядали. А от в дві тисячі шістнадцятому році на початку президент відкрив під Харковом вже побудований цей центр. Я побачив фізиків, я побачив ці будівлі, освітлення, обладнання. І мене наповнила така радість, що те, що чотири роки тому назад було лише ідеєю, зараз воно вже стало реальністю.
Чотири роки всього-навсього.
Всього-навсього чотири роки, і от ви згадали про літак «Мрію». У мене дуже багато мрій, які не вписуються в політику. От ми пишаємося нашим літаком «Мрія», а в Києві стоїть другий такий самий літак недобудований. Немає ста п'ятдесяти мільйонів гривень для того, щоб його добудувати. Він би знов літав би по всьому світу, він б заробляв гроші. Але я скажу ще більше. Був проект багаторазової авіакосмічної станції. І літак «Мрія» розглядався як український космодром, з якого зможуть злітати легкі космічні літаки і доставляти вантажі в космос.
Так.
Це розробка Гліб Лозино-Лозинський початку дев'яностих років. Ця ідея не реалізована. Якби її реалізувати, ми були б одним із лідерами в космічній галузі в світі. Ось це цікаво.
От ви говорили, ви говорили про жертву, жертовність.
А займатися політикою теперішньою українською не цікаво.
Для омріяної України сьогодні потрібна жертовність від когось, від тих людей, яких ви представляєте, представляєте, які посміхаються, які хочуть дарувати ту любов, яка є у них, усім оточуючим.
Ні, жертовність не потрібна в жодній з форм. А любов дуже часто
Я кажу, за Україну зараз не треба вмирати, треба для неї творити. Можливо, якось так.
треба для неї творити, треба для неї жити. І ви знаєте, мені здається надзвичайно безглуздим змушувати вмирати за країну людей, які мріють з цієї країни втікти. Нам спочатку треба, ем, щоб люди... У мене, знаєте, як скажу, у мене ця книжка почалася з глибокого обурення. От дві тисячі восьмий рік, криза, а гривня валиться, я їжджу по Києву, скрізь висять плакати. «Любіть Україну!» За що любіть Україну? Дайте якесь розуміння, чим є Україна, куди вона нас приведе, Україна. А нас, знаєте, начебто, як мишки плакали, кололися, але продовжували гризти кактус.
Кактус, так.
Мені це нагадує нашу любов до України. Я вже давно поїхав би з України, бо мені тут надзвичайно дискомфортно жити, відверто скажу. Але мене тут тримає любов до мрії. Є така думка, що коли чоловік з жінкою зустрічаються, вони закохуються одне в одного, вони бачать одне одного не, не тих реальних людей, які є, вони бачать щось більше, що може вирости з цієї любові.
Образ.
І от я коли дивлюсь на Україну, я бачу щось значно більше, оту країну майбутнього, яка може виникнути на цій території, якщо ми почнемо з любов'ю творити. Зараз, коли я поїхав з туром, у мене декілька, ну, таких меседжів, слоганів. Це, по-перше, зміни себе, зміни країну, бо все починається з нашої особистої зміни, і коли ми кажемо, що країну розікрали, крали всі. О, у мене в Харківській області Шарівський палац є, яким ми намагаємося опікуватись, ми його намагаємося відреставрувати, щоб був культурний центр. Місцеве населення вириває з будівель металобрухт і здає його а для того, щоб його пропити. І я будівництвом займався, у мене все скрізь вкрали. Вкрали майже півмільйона доларів на будівництві. Це ж не окупаційна влада, це не іноземці, вкрали наші люди. І от якщо наші люди почнуть змінюватися і ставати не споживачами, а творцями, якщо почнуть замислювати, що вони можуть віддати, де вони можуть посадити квіти, а де що вони можуть принаймні вимити, країна стане кращою.
Дивіться, коли ми говоримо про омріяну Україну, дуже часто я сьогодні про це говорю, ключ до майбутнього. Чи не, не трапиться так, як у нас завжди трапляється, да? А, от верхні, скажімо так, верхні люди, да, такі, що посміхаються, називаємо їх так, вони будуть йти до тієї мрії. А от ті люди, про які крадуть металобрухт, вони тут і залишаться, і будуть красти металобрухт. Оцей розрив. Чим оцей вакуум заповнити? І яким чином? І знову-таки, ви говорите про якісь, на мій погляд, здебільшого християнські цінності. Це правда чи ні?
Почну з християнських цінностей.
Давайте.
Воно дуже сильно перегукується з тим, що говорив Ісус Христос дві тисячі років тому назад. Хоча мене тут за підсумками цієї книги називають і кришнаїтом, і буддистом. Мені здається, що майбутнє за певною такою інтегральною світоглядною концепцією.
Друга річ. А мені здається, Ісуса Христа неправильно зрозуміли дві тисячі років тому назад. Його проголосили Господом Богом, Спасителем, але насправді він був великим вчителем людства. Він показав, чого можна досягти безумовною любов'ю. І розп'яття було потрібно не нам, воно було потрібно йому самому. Бо коли він випробував власну любов до людей навіть в тих умовах, коли йому забивали гвіздки в руки і в ноги, от та любов своєю силою його спасла і зробила його безсмертним. Я сказав, що мені хотілося б поїхати, наприклад, з України, бо в Бельгії я працював тривалий час в Європарламенті, там значно легше любити людей. Вони посміхаються мені, я їм посміхаюсь. Я йду по чистій вулиці, у мене гарний настрій. Уявіть, скільки потрібно психологічних сил і який розвиток свідомості має бути, щоб в Україні, коли їдеш по розбитих дорогах, все одно зберігати гарний настрій. Це постійна робота над собою. Коли мені хамлять, а мені треба якось відповісти не агресією, не включитись в хамство, а відповісти якось з мудрістю, з любов'ю. Для цього потрібно постійно працювати над собою. Я зрозумів, що Україна – це певний такий тренажер наших духовних здібностей. От якщо ми тут зможемо стати люблячими творцями, ми тоді точно станемо просвітленими і зразками для багатьох. А друге питання ви задавали, а, чи буде розрив?
Ну, коли буде оцей вакуум, так, чим заповнити?
А, я дуже боюся, що такий розрив є, але, як показує соціологія, десять-п'ятнадцять відсотків суспільства а, надають приклад і задають моду всій іншій частині.
Ну, це ж реалії.
Якщо ми з вами зробимо домінуючим зразки поведінки привітні, люб'язні, звісно, моральні виродки вони залишаться, але вони все одно будуть змушені якось пристосуватися до загально прийнятих норм поведінки. У нас на сьогодні, ну, телебачення часто через телесеріали показує абсолютно незрілу якусь поведінку, а, неадекватну, агресивну. Телебачення теж намагається постійно качати емоції, качають емоції, а насправді потрібно шляхи розвитку. Ще який момент? От ви сказали про значну частину суспільства, яка так і залишиться в певній культурній, в культурному проваллі. Філософія говорить, що свідомість завжди зростає під час катастроф. Щоб ми почали переосмислювати себе, нам треба вийти з зони комфорту. Ми двадцять п'ять років сиділи в зоні комфорту. Ми пиляли країну на металобрухт, комусь вистачало, була війна всіх проти всіх, і навіть останній бідняк сподівався, що рано чи пізно він щось вкраде і купить собі Мерседеса. Війна, яка зараз почалася в Україні, мені здається, вона не лише наслідок нашої бездіяльності, вона ще й надзвичайно доцільна. Вона змушує наших людей переосмислювати себе, спосіб мислення, спосіб життя.
Погоджуюсь.
Так, як ми жили далі, далі жити вже не можна. Мене дружина говорить мудрі слова, що війна стала результатом поведінки людей, просто емоційного настрою людей один до одного.
Воно мало десь вибухнути. Дуже багато говорять про корупцію. Я знаю, що ви вважаєте, корупція не є джерелом усіх наших проблем. Чому?
А я в книзі пояснюю, що джерело всіх наших проблем – це психічна незрілість. А це неправильні стереотипи, це неправильні цінності, які закладені. А в цих неправильних цінностях ми постійно виживаємо і виживаємо як споживачі. Зрозуміла справа, лікар, який отримує півтори-дві тисячі гривень, у нього основна мотивація вижити будь-якою ціною, і він буде вижимати з пацієнта гроші. Є святі лікарі, які навіть незважаючи на малі заробітні плати, роблять операції, рятують людей, не хочуть звідсіля виїжджати. Є ж такі самі і святі викладачі, вихователі, навіть, навіть даїшників я таких зустрічав.
Ну, в кожній сфері такі люди є, так. Є.
Я, мене зупинили, якось презентував книжку даїшнику, він мені каже, систему міняти треба. От є нормальні люди, начитався, є нормальні люди, але оця домінанта споживацька, вона призводить нагору психічно незрілих людей, які починають надмірно споживати, і вони просто знищують країну.
Начитався.
Якщо я кажу, що на низовому рівні побутова корупція – це наслідок матриці нелюбові, нам, щоб вижити в країні, треба мати свого адвоката, свого лікаря, свого нотаріуса, свого виробника ковбас, бо, не дай Боже, свого журналіста.
Свого журналіста, я вам навіть скажу, буває і так, на жаль.
Мені здається, інколи, що олігархам так само, їм треба мати свій футбольний клуб, свій телеканал, свою політичну партію, свого президента, щоб вижити.
І так далі, да, і тому подібне.
Бо в Європі, щоб вижити, там все комфортно, там весь цей антураж не потрібний. Але я сподіваюся, коли ми знайдемо а, критичну масу морально-етичних людей, з цієї маси народяться потім вже й нові провідники суспільства. От в місті Ірпінь під Києвом такі провідники суспільства не просто з'явилися, вони вже й прийшли до влади, там нова команда мера, і вони прийшли не як споживачі, а як творці, почали дивитися, що вони можуть змінити. Уявіть собі, бюджет перевиконано на сто двадцять відсотків. Вони не знайшли нафту, вони не знайшли золото, вони просто перестали красти.
Красти.
І за ці перевиконані сто двадцять відсотків вони вже відкрили чотири парки. Вони проводять вуличні фестивалі музики, поезії, дискусії, вуличні фестивалі їжі. Це все в невеличкому місті під Києвом.
Я перепрошую, їм не кажуть, що вони дурні, що не крадуть.
Їм не кажуть, що вони дурні. Знаєте, суспільство настільки в захопленні перебуває, бо там асфальтують вулиці, вкладають тротуарну плитку частіше, ніж це встигають відслідковувати журналісти. Журналісти жаліються. Кажуть, ми не встигаємо за нашою владою, ми просто фізично не встигаємо відслідковувати. Це творці. Їм красти не цікаво, їм цікаво залишити по собі слід. От знаєте, якщо ви сказали про політиків, чому мене захоплювала політика як творення, як будівництво країни? Бо всі ми чи рано, чи пізно ми помремо. І мене жахає те, що після нас не залишиться нічого, крім розграбованої держави, загаженої, з розбитими дорогами і, скоріш за все, пошматованої територіально. Коли я приїздив в Бельгію, там дуже багато старовинних будівель, і коли я торкаюся каміння в старовинних храмах, яке вкладене було в тисяча двохсотому, тисяча трьохсотому роках, я заздрю тим людям, які вкладали це каміння. Вони вже давно розчинилися, а результати їхньої праці, вони досі радують наші очі, радують туристів, вони залишили щось по собі.
От мені дуже хочеться, щоб ми щось залишили по собі. От я з презентацією був в Кривому Розі, побачив, зрештою, ну і великі відвали, але все-таки великі промислові підприємства. Мене Київ зараз, наприклад, жахає тим, що нічого ж не виробляється. Скрізь шопінг-моли, якісь величезні торгівельні центри. Що залишиться після цього? Ми пішли якось в планетарій, а там за кулісами стоїть зламаний перший радянський луноход. Навіть луноход, модель лунохода не можуть відремонтувати і поставити, просто показати людям. А мені хотілося так мріяти. От у нас мрія була по літаку «Мрія» добудувати. Була велика мрія в Харківській області взяти і перетворити один з палаців в Міжнародний центр культури і мистецтв. Ми його взяли, зараз взяли в оренду. Я в Харкові шукаю однодумців, кажу, давайте разом створимо самі собі простір для відпочинку. І люди відгукуються. От в Миколаєві, я завтра поїду в Миколаїв, там стоїть недобудований ракетний крейсер «Україна». Його ніколи вже не добудують, його на службу не поставлять, він застарів, але з'явилася мрія. А давайте ми ракетний крейсер пришвартуємо на набережну, зробимо культурно-мистецьким музейним центром, і це ж стане така принада для туристів, що Миколаїв стане одним з таких яскравих місць.
Дивіться, це ж елементарні речі, про які ви говорите.
Абсолютно. Але потрібно змінити спосіб мислення, треба з любов'ю стати творцем.
Це просто люди не мріють.
От я тут писав, чому ключ до майбутнього? Бо любов відкриває фантастичні нові підходи. У нас зараз система освіти довбуться. Давайте, ми візьмемо дванадцять років, європейські стандарти. Я кажу, почекайте, давайте ключик до майбутнього, любов. Покладемо в основу майбутньої системи освіти. І з любов'ю до дитини подумаємо, що їй потрібно.
І з цієї площини будемо йти, так.
З цієї площини будемо йти. Якщо ми конструюємо транспортні розв'язки, давайте подумаємо з любов'ю, щоб людям було зручно. Якщо ми... Система охорони здоров'я. Жіночка у мене одна знайома, вона прийшла в лікарню з малою своєю дитиною, їй кажуть, а у вас історія хвороби є? Вона каже, почекайте, у мене дитина нещодавно народилася. Чому у неї має бути історія хвороби? І коли починаєш любити людей, змінюється.
Тобто вже планується на майбутнє вже оцей негатив, то, про що ми говорили.
Тому що в нашій системі нелюбові психічно зрілі люди, про яких я кажу, вони нікому не потрібні. Потрібна психічно незріла особистість, яка не знає, хто вона є, навіщо вона живе, навіщо вона заробляє гроші. Вона буде постійно невдоволеною власним життям, і вона буде намагатися власне невдоволення задовольнити зовнішнім споживацтвом, яскравими речима, шопінгом, новими автомобілями, півасіком, футбольчиком, телесеріалами, тільки б відволіктися від себе. І така людина є універсальним споживачем. Вона розганяє економіку, вона створює прибутки корпораціям і створює внутрішній валовий продукт.
Олексій, дивіться, у нас кілька хвилин залишається до закінчення ефіру. Час дуже швидко плине.
Приклад. Я колись те саме казав людям в ефірі, а одесити образилися, коли сказав, що ви споживачі, і це шлях в нікуди. Телефонували, ганьбили, казали неправильно, ти нас образив. А все-таки як донести людям ці ваші ідеї? Тут у цій студії я бачу, хлопці сприймають. Я то знаю, я читав вже, да? І багато в чому погоджуюся. А як от широкому все-таки загалу це донести? Можливо, цей тур для цього?
Так, цей тур саме для цього мені є.
І однодумці в Одесі є, до речі, чи ні?
Однодумців дуже багато, і я скажу так, Одеса саме те місто, де відбулося найбільше презентація омріяної України. Мені дуже часто в стані якоїсь глибокої образи хочеться суспільству просто сказати: та подивіться ж на себе в дзеркало.
Я вас розумію, <laughs> так.
Я розумію, да, що це не сприймається, і я розумію, що людям треба відкривати шлях в майбутнє і показувати, що вони не споживачі, а вони потенційні творці майбутнього. І країна навколо них, щоб люди ставали творцями гарного настрою вдома, в сім'ї, потім в під'їзді прибирали, потім з сусідами знайомились, потім в трудовому колективі.
Ну, елементарні ж речі говоримо.
Елементарні речі. І навіть якщо ми не зможемо побудувати великі заводи, принаймні кожен, хто живе так з любов'ю, він стане щасливішим. От і все.
Де більше, а де менше сприймають ваші ідеї? Тут, внизу чи там наверху, при владі?
Поки що внизу. І головне, що сприймають найбільше в не...
Вас це тішить?
Так, мене це тішить, мене сприймають в неполітичному середовищі переважно. Дуже багато жінок, психологів, тренерів, власників дитячих центрів розвитку. Але треба буде достукатися і нагору. Я зараз привіз в Одесу ще й книгу Ніка Вуйчича, всесвітньо відомого мотиваційного спікера, то він сказав, що наші політики є інвалідами душі і розуму. І це значно гірше, ніж бути інвалідом без ручок і без ніжок. Тому ті, хто найменше заслуговує любові, мабуть, найбільше її потребує. І я буду намагатися достукатись нагору, щоб змінити споживацькі мотиви, показати, що це тупик. Скільки б вони не купили собі мерседесів, вони будуть хотіти Бентлі, потім за Бентлі вони захотять вертоліт, потім вони захотять корону. Вони ніколи не наситяться, вони будуть постійно страждати.
Я скажу більше, вони на тому Мерседесі будуть їздити тією самою багнюкою, про яку ми говорили.
Саме так. А вони можуть стати творцями, щось змінити і потім дивитися на якісно нову країну. І це буде їхній витвір мистецтва.
Ви знаєте, у мене теж з'явилася мрія саме зараз у цій студії. Я сподіваюся, що в такій Україні ми ще з вами теж поживемо. Я дуже хотів би цього, не лише наші діти, дітям, дітям, звичайно, майбутнє.
Все дуже швидко змінюється зараз. І люди змінюються, починають мислити, думати.
Я вам дякую. Я бажаю вам успіху, бажаю знайти багато однодумців і сподіваюся, у цій студії ви відчули ту любов, про яку ви говорите. Дуже вам, дуже вам дякую.
Я вам дуже дякую. Якщо ще можна, лише скажу, що книжка є у вільному доступі в інтернеті, тому якщо хтось зацікавиться, будь ласка, завантажуйте і читайте.
Так. Дуже, дуже вам дякую.
Мрійте і дійте.
Це був Олексій Толкачов. Ми, якщо можливо, не розповіли вам все-таки, що таке ключ до майбутнього, бо про це можна говорити і говорити, але знайте, ключ до майбутнього є. І є омріяна Україна. Дуже дякую, що були з нами. До зустрічі, всього найкращого.